Шановні журналісти, вже рівно 10 година, тому ми розпочинаємо наш щотижневий брифінг. Сьогодні він стосується організації безпечного навчального процесу в умовах карантину. Через карантинні обмеження наш захід проходить в онлайн режимі, проте, як завжди, буде поділений на дві частини – доповідну та ваші запитання. Ваші запитання ви можете ставити в чаті або задавати голосом, як вам зручніше, на всі будемо відповідати. Передаю слово виконуючому обов'язки директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віктору Миколайовичу Захарчуку для доповіді.
Дякую. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. В першу чергу хочу сказати, що робота закладів освіти Запорізької області в умовах адаптивного карантину є ситуація, ну, скажімо так, напружена, але контрольована. Хочу зараз сказати вам про загальні цифри, які на сьогоднішній день є, і потім трошки характеризувати по галузях освіти. За станом на 24 листопада, тобто на сьогодні, працюють у звичайному режимі 520 закладів дошкільної освіти з 524, що складає 98,5% від їх загальної кількості. 373 заклади або 69,9, ну майже 70% закладів загальної середньої освіти і 70%, це 70 закладів позашкільної освіти, це 100%. Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, то <clears throat> на сьогоднішній день в чотирьох закладах дошкільної освіти, а саме в Токмацькому районі це дитсадок «Журавлик» Новомиколаївської сільської ради, у Василівському районі дошкільний заклад «Орлятко» Орлянської сільської ради, у Василівській ОТГ Новоолександрівське НВК дошкільне відділення та в Білозерській ОТГ дошкільний заклад «Малятко». І в 91 групі 61 закладу дошкільної освіти посилено карантинні заходи у зв'язку з захворюванням учасників освітнього процесу на коронавірусну хворобу COVID-19. Вони перебувають на самоізоляції. Що стосується закладів загальної середньої освіти, в принципі, всі 534 заклади області усіх форм власності працюють в такому режимі. Заочною формою навчання навчаються 370, здійснюють освітню діяльність 373 заклади загальної середньої освіти, про що я трошки вище говорив, 70%. За змішаною формою 141 заклад загальної середньої освіти або 26,4% і за дистанційною формою навчання 20 закладів загальної середньої освіти, що складає 3,7%.
У семи закладах загальної середньої освіти та 75 класах 37 шкіл посилено карантинні заходи у зв'язку з захворюванням учасників освітнього процесу на коронавірусну хворобу COVID-19. Якраз оці 7 закладів освіти, 75 класів перебувають на самоізоляції, і освітній процес відбувається за дистанційною формою навчання. Зокрема, це у Роздольській об'єднаній територіальній громаді Михайлівського району дві школи – Високівська та Любимівська. В Осипенківській об'єднаній територіальній громаді Бердянського району також дві школи – Червонопільська і Бердянська. У Комишуваській ОТГ Оріхівського району це Щасливська філія Комишуваської школи «Джерело», у Бердянському районі Дмитрівська ЗОШ і в Токмацькому районі Таврійський навчально-виховний комплекс. Що стосується роботи закладів професійної, професійно-технічної освіти області. Усі 29 закладів, які знаходяться на території Запорізької області, станом на сьогодні, починаючи з 15 жовтня поточного року, продовжують здійснювати освітній процес за дистанційною та змішаною формою навчання. Те ж саме стосується і усіх закладів 32 фахової передвищої і 10 закладів вищої освіти, які також вже <clears throat> більше 2 місяців здійснюють освітній процес за дистанційною і змішаною формами навчання. Хочу ще сказати, що на сьогоднішній день із понад 172 тисяч учнів закладів загальної середньої освіти області 269 дітей хворіють на ковід, що складає від загальної кількості 0,1%. Якщо брати працівників закладів загальної середньої освіти, ну, я акцентую вашу увагу, що сюди входять і педагогічні працівники, і технічний персонал. Їх у нас налічується 27 844. За оперативною інформацією, станом на сьогодні 415 осіб, що складає 1,5%, хворіють на COVID-19. Ще треба відзначити те, що у листопаді урядом України по областях, в тому числі і Запорізькій області, були виділені певні кошти, зокрема Запорізькій області більше 22 мільйонів гривень на забезпечення дезінфекційними засобами учасників освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти за програмою «Нова українська школа». Ці кошти у листопаді відповідним розпорядженням голови обласної державної адміністрації розподілені і вже надійшли до територій. Також одним із таких заходів щодо убезпечення учасників освітнього процесу, дітей і педагогічних працівників сільської місцевості, треба відзначити, що проводиться постійно організоване з дотриманням усіх протиепідемічних заходів підвезення до місць навчання і у зворотньому напрямку учнів і педагогічних працівників сільської місцевості шкільними автобусами для здійснення навчання саме в очній формі.
Обласною державною адміністрацією продовжується робота щодо придбання та розподілу шкільних автобусів на території. Зокрема, хочу нагадати, на минулому тижні була вручена чергова їх партія у кількості 3 транспортних одиниць. А на наступному тижні планується поставником Запорізьким автомобілебудівним заводом надати іще 4 шкільних автобуси для забезпечення об'єднаних територіальних громад. Таким чином, із 30 шкільних автобусів станом на сьогодні 19 шкільних автобусів вже підвозять учасників освітнього процесу, а ті, що залишилися 11, будуть надані на території до 31.12.2020. Ну і насамкінець повинен сказати, що Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації розроблений алгоритм дій для закладів загальної середньої освіти обласного підпорядкування, я маю на увазі це школи-інтернати, у разі загострення ситуації з захворюваннями на ковід. Нами проведені відповідні онлайн-наради з наданням рекомендацій. Здійснюється щорічний моніторинг, щоденний, вибачте, щоденний моніторинг роботи закладів обласного підпорядкування. Наразі переважна більшість шкіл-інтернатів, а саме 20, працюють за очною формою навчання. 6 закладів працюють за змішаною формою навчання. Оце така коротка інформація. Дякую.
Дякую, Віктор Миколайович, за вашу змістовну доповідь. Що ж, шановні журналісти, тепер перейдемо до ваших запитань. Можете ставити їх в чаті або голосом. Зараз ми маємо два запитання, що надійшли заздалегідь від журналістів індустріального Запоріжжя.
Можна, да? Питання, які надійшли від індустріального Запоріжжя. Перше. Чи планується проведення в школах та дитячих садках новорічних свят? Якщо да, то в якому форматі? Так, скажу, що на сьогоднішній день плануються такі заходи. У нас у суботу був надісланий певний опитувальник, як рекомендуємо проводити новорічні свята у закладах дошкільної освіти, закладах загальної середньої освіти, це молодша ланка. Ми передбачаємо, будемо рекомендувати, що заходи такі необхідно проводити, але з дотриманням усіх протиепідемічних заходів. Тобто в окремій групі, в окремому класі, з дотриманням дистанціювання соціального, як воно вийде, ну, є актові зали для цього великі, можливо, в закладах освіти. Але в першу чергу ми вважаємо, що такі передноворічні заходи, вони важливі для дітей з особливими освітніми потребами та дітей-сиріт. Адже ці заходи дають можливість такій категорії діток соціалізуватися у суспільстві, розвивати свої творчі здібності. Але якщо, не дай Боже, ситуація Не буде, якщо буде, не дай Бог, погіршуватися, то, звичайно, ніхто не вправі ризикувати здоров'ям дітей і школярів. І друге питання – це коли плануються зимові канікули. Значить, відповідно до освітньої програми 2020-2021 навчального року, зимові канікули орієнтовно передбачаються з 28 грудня 2020 року до 11 січня 2021 року. Основна маса закладів загальної середньої освіти саме в цей період будуть проводити зимові канікули. Але знову ж таки, я тут хочу трошки звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день керівникам закладів освіти, педагогічній раді, засновникам або власникам закладів освіти дається можливість щодо початку або раніше цих канікул, ну небагато, або закінчити там трошки пізніше, враховуючи оцю неординарну ситуацію із взагалі з закінченням 2020-2021 навчального року і початком 2020-2021 року. Ну, зимові канікули будуть. Дякую.
Гарні новини. Зимові канікули будуть.
Будуть. Будуть. Дай Бог, щоб всі були здорові.
Що, шановні журналісти, чи є у вас ще запитання до спікера? Я знаю, що трансляція на Ютубі, вона трохи запізнюється на одну-півтори хвилини, тому ми трохи почекаємо. Віктор Миколайович, може, ще будуть якісь запитання? Андрію, а можете написати ще в чат, що ми чекаємо на запитання буквально пару хвилин? Якщо не буде запитань, то тоді захід буде завершено. Але це ви надіслали.
Да.
Тобто діти перед Новим роком будуть із ялинкою, із автобусами, всі отримають.
Та дай Бог. Ну, враховуючи, бачите, я сказав, що попередньо планується з 28.12, а враховуючи, що 27 неділя, 26 субота, 25 червоний день календаря
Тобто по факту з 24-го.
католицьке Різдво. Ну, будемо враховувати, що ми ж з понеділка, щоб воно офіційно було.
О, тобто з 1 грудня можна запалювати, знаєте, таку свічку, яка <laughs> до Різдва має догоріти. Тобто наші учні також можуть запалювати свічку і чекати, коли вже будуть канікули, коли все це вже скінчиться.
Так. Так, ну,
Ну, тобто офіційно з 28 грудня, правильно? Офіційно. А по
так.
По факту з
факту.
Так.
24-го.
По факту, ну, я ж кажу, я враховуючи ці 3 дні, воно попередні там, ну, вихідні виходить, що.
Ну да.
Ну, воно, бачите, воно і в минулому році десь приблизно так співпадало, от, теж 25 там з переносом було, я маю на увазі 25 грудня, що.
Угу.
І там трошки, що було, по-моєму, чи 12, чи 13, ну, якраз воно виходить, що перед Старим Новим роком, чи після, ну, все одно ми захоплюємо, ну, як захоплюємо, як правило, зимові канікули враховують сюди, що Новий рік, Різдво.
Угу.
Однозначно, ну, тепер ще й два Різдва, скажімо так, 25.12 і 7.01.
Угу.
Ну, а там,
Скажіть, а ялинки, знаєте, як звичайно в школі були такі заходи?
я думаю, що святковий настрій однозначно будуть, ну, це ж не забороняється на сьогоднішній день. Бачите, прикрасити кабінети, прикрасити коридори, поставити ялинку там у холі, де це можливо. Ну, створити святковий настрій, бо і так воно щось 2020 рік не дуже веселий, да, і хоч якісь позитивні емоції, але ж я кажу, дай Бог, що ми в зв'язку з тим, що це щоденно моніторимо ситуацію по закладах освіти всієї області, ну, разом, звичайно, що в першу чергу за лабораторний центр, наша справа як Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, щоб був забезпечений якісний навчальний процес. Ну, і щоб ясно, що і не хворіли діти. А воно ж, на жаль, бачите, <clears throat> тут ситуація така, що деякі, <clears throat> на жаль, вже ну, класи, ну, це, ну, діти і дошкільного, і шкільного віку, і ОРВІ йде попереду, на жаль, ну, воно традиційне, сезонне, да.
Сезонно.
Не хочеться, щоб це було в комплексі, але сподіваємося на краще.
Що ж, я бачу, що немає більше запитання від журналістів, тому на гарній новині про ялинки та ранній початок канікул ми будемо завершувати наш захід. Дуже дякую всім, хто приєднався сьогодні. Фото, відео, матеріали, як завжди, ми надішлемо на пошту, на якій ви реєструвалися. Гарного дня всім, до наступних зустрічей.
До побачення.